Друзі, доброго ранку! Ми з України, а саме з Миколаєва. Моє ім'я Andrii Haldin і ви дивитесь канал про пасічне життя. Хто слідкує за каналом, вже подивився, що я зробив чистку днищ і зробив їх утеплення. І після очистки днищ виявилось декілька сімей, які загинули. І я сьогодні хочу зробити детальний огляд тих сімей і проаналізувати причину загибелі. Для чого це робиться? Я вже казав, ще раз повторюся, що дурний він вчиться на своїх помилках, а умний на чужих. Тобто я вам хочу зараз поділитися своїм досвідом, щоб ви навчилися на моїх помилках і їх не робили. Так, вулики у нас декілька вуликів. Хочеться наголосити той факт, що загинули переважно, оцей от загинув, загинули переважно ті вулики, які прогнозовано мали бути загинулими. Чому? Тому що я ж вам казав про той факт, що всі сім'ї були сформовані більш-менш нормально на мінімум, там було мінімум той, що я формував, це на 5 рамок, а так в середньому було 6-7. І ось це я сформував десь в кінці вересня місяця, а в листопаді вже виявилося, що бджоли позлітали, і їх там виявилося гораздо менше. Отже, давайте декілька вуликів зараз відкриємо і проаналізуємо. Так, друзі, перший вулик — це буде вулик з ППС. Ось така в ньому картина. Дивіться, спочатку, як я і казав, він був сформований ось на 6 рамках, а потім я, звісно, що побачивши, що бджола ці 6 рамок не обсіджує, поставив заставну доску і скоротив на 3 рамки. Що ми тут бачимо? Перші, це у нас ознаки, це бджола обкакалася. Оце є признаки поносу. Так. І дивимося наступний факт. Ну, до речі, ось така, дивіться, сила бджоли була на момент того, як вона загинула. Тобто, дивіться, ну, я не знаю, 10 сантиметрів у діаметрі ось раз. Ось я вже бачу і матку. Далі зараз ось матка, вона так загинула. Ну, щоб сказати, щоб не було корму, дивіться, отут позаду корм був. Тобто бджола просто от застигла на цьому місці. Може на розплоді. Ось матка, дивіться, теж загинула. Матка така красива. Але теж, дивіться, дуже мала кількість бджоли. І це я навіть би здивувався, якщо б ця сім'я перезимувала. Але що можна сказати? Далі, друзі, переходимо до огляду наступної сім'ї.
Так, що ми тут бачимо? Ця сім'я, ми бачимо, що йшла на 6 рамках. І нічого такого підозрілого я не помічав. І тому я її не скоротив. Тобто вона признаків в листопаді місяці, що вона слаба, не виявляла. Так, з краю ми бачимо рамку за заставною, яка призначена для того, щоб бджола трошки підносила собі. Так, що ми бачимо? Я бачу вже бджолу на дні, і зараз ми дно це окремо розглянемо. Так, перша рамка від заставної. Не з'їли мед, тобто мед є, трошки бджоли є. Далі. Так, теж трошки під'їли, тобто десь половина меду під'їли, але переважно весь мед залишився. Трошки є капельки по носу. Але ще раз наголошу, що не обісрано суцільне гніздо. Так, тут вже вони, мабуть, сиділи, бджілки наші. Половину рамки виїли, в рамках всередини бджоли немає. Так, далі йдемо. Теж рамка, на якої сиділи бджоли. Тобто вони тут майже все виїли. Переходимо далі. Так, наступна рамка. Наступна рамка, тут вже бджола в комірках є. Тобто вона намагалася там зігрітися, але теж небагато її тут. Ну, до 50 штук з одної сторони і до 50 штук на другої. Але ми бачимо, що корма вже під'їли так основательно. І остання рамка біля заставної. Це у нас теж є у нас і корм у нас є, і з цієї сторони є. Тобто ця сім'я загинула не від голоду. А тепер я хочу вам зробити огляд днища. І я от дивлюся зверху, ви ще не бачите, а я вже бачу, що така ситуація, яка у мене була у більшості сімей по структурі підмору, так скажемо. Зараз я подивлюся, чи все ви бачите. Так, нічого ви не бачите, зараз я. Ось дивіться сюди. Отут, от, якщо ви помітили, це була зона клуба. Це зона клуба, і отак от і бджола і посипалася. Десь я тільки що бачив матку, вітром її здуло. Де вона? Ну ладно, то вже не суть важно. Але ось вона, ось матка.
Матка теж, дивіться, молода. Дивіться, тут сиділа бджола і тут вона і посипалась. Отут от ми бачимо крошку. Тобто вона їла, їла, їла і потім через якісь невідомі причини обсипалася. Але якщо тут, зараз я один висновок скажу, а потім загальний. Дивіться, ви бачите ще бджолу отут. От я коли чистив дніща більш благополучних сімей, де теж у мене таке розташування, що я от до цієї стінки, це у нас на південь, ставлю цей гніздо, тобто, щоб воно трохи прогрівалося. Так ось, підмор був в протилежній стороні. І я такий роблю висновок, що це, знаєте, бджола, та, яка відчувала, що вона скоро загине, вона подальше від гнізда відползала і там десь загинула. А тут ми бачимо, що сім'я впала вся, тобто переважна вся частина подмору отут, а оцей, от, я так називаємо його, цвинтар, він теж присутній. Тобто, а отут, от, бачите, такий простір. Тобто ця бджола, вона намагалася до останнього перезимувати, а ця сюди відползала загибати. І що хочеться сказати, ми бачимо, що тут переважно теж не дуже багато як кажуть, і бджоли. Дивіться, зараз я її так зішкребу сюди, оцю бджолу. Зіскребу. Ну і в принципі, ну, десь може біля кілограму. Біля кілограму бджоли. Небагато бджоли. От скажу вам точно, що це небагато. Тобто, але і така кількість, в принципі, перезимової. Тобто вона би, в принципі, була здатна перезимувати, але щось їй завадило. Ще раз свою гіпотезу висловлю, це через кліща, тому що кажуть, що... Ну, не то, що кажуть, хай вони все, що хочеш, кажуть. Я ж восени ставив контрольки на кліща і бачив, що наскільки багато сипалося кліща. Тобто у мене так дуже давно сипалося, так багато. У мене завжди 3, 4, 5, а так тут 50 і більше 50. Тобто така маса бджоли, дивіться, друзі, вона, в принципі, могла перезимувати. Але от корма були, вона не обісралася, але вона посипалась. Ну, в принципі, давайте, значить, попередньо скажемо, що кліщ знизив ресурс тої бджоли, і вона не перезимувала. Давайте ще одну, мабуть, відкриємо якусь сім'ю. Друзі, дивіться, наступний вулик. Цей вулик, він не загинув, але це була сім'я, яка дуже сильно прослабла. І я звідки забрав дві рамки з бджолою.
На підсилення. Не на підсилення, вибачте, там ж де матка пропала, я туди матку дав. Теж повиїдали так добряче з цього вулика, але ж я ж кажу, наголошу, що ніхто тут не загинув. Він просто дуже сильно ослаб. Підмору теж було небагато, трошки тут є сліди проносу. Так, і давайте, мабуть, останній зараз вулик подивимося, який точно у нас загинув. Мабуть, я і не буду вимикати камеру, зараз так і підійдемо, я вам покажу. Це ось цей, який, до речі, теж не загинув, але теж дуже сильно ослаб. Там була жменька бджоли, я вчора показував. Так, ось так, думаю, буде зручніше. Теж відкриваємо. Ось, дивіться. Так. Цей вулик ось все ж таки обісрався. Оцей вулик це той, що я вам казав, що через мене загинув через відсутність корму. Виїли все. І що хочеться сказати, виїли все, і бджоли перейшли, ось сиділи вони тут за заставною. Тобто оце я не доглядів. До речі, от є трошки розплоду. Я не доглядів, тому що вважав, що така кількість корма це буде досить, дивіться, геть пусті рамки. Але і те, що я вам казав, і бджоли мало. Хоча, дивіться, отут десь 10 сантиметрів такий клубок був. І на тих рамках на двох сиділи теж 10 сантиметрів. Тому я думаю, якщо б я вчасно їм кинув щось поїсти, ці би вижили. Це 100% моя провина. Але тут опоношення більше. Так, закриваємо і робимо висновок. Друзі, подивилися ми ці всі сім'ї. Що хочеться сказати, всі сім'ї, які загинули, ну ті сім'ї, які я побачив вчора при тому, як чистив днища під час тої роботи, вони виявилися дуже слабкими. Тобто вони, так називаємо їх, і так були здихлики. Тобто ці сім'ї, я ще раз кажу, я б дуже здивувався, якщо б, наприклад, половина з них вижила. Там у мене були сумніви, але це зайвий раз доводить той факт, що краще бджол, якщо ви сумніваєтеся, що вони перезимують, краще їх поєднати дві до одної і щоб 100% перезимувало. Але ще раз наголошу в черговий раз, що я ці сім'ї поєднував. Тобто вони вже поєднані. Тобто ці сім'ї треба було ще з кимось поєднувати. Але ви ж бачите, що там щось незрозуміле. Ну, я маю на увазі, була якась причина, тому що В одному то тільки випадку не було кормів, а в других випадках корма були і бджоли не обігріли, скажімо так, називаємо так, що вони не обігріли. В більшості випадків не було розплоду. Тобто це не той факт, що кинули розплод, і потім холода, і вони з нього не злізли і там не змогли долізти до корму. Це якраз той факт, що, ну, я вважаю поки що попередньо, що це через те, що бджола була уражена кліщем, я їх почав лікувати, але вже було пізно, і тобто вона була вже покусана, і її імунітет вже був послаблений. Ось це мої попередні висновки, через що загинули оці, так кажуть, здихлики. Друзі, бажаю вам вдалого закінчення зимівлі, бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.